Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний, як на мене, універсальний соус сацебелі, який смакує не лише з м'ясом, шашличком, а й з овочами та будь-яким іншим гарніром. Готується все дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна свіжа петрушка. Можна використовувати кінзу. Дрібненько її нарізаємо ножем і січемо, щоб чим дрібніше вона була. Блендером не рекомендую користуватися, адже буде у вас пюре. До петрушки вкидаємо часник, стертий на дрібній терці або ж пропущений через часникодавку. Аджику, чорний мелений перець, хмелі-сунелі та оцет. Перемішуємо і перетираємо ложкою, щоб гарно об'єдналися всі інгредієнти. Додаємо томатну пасту, перемішуємо, вливаємо воду. Ось така маса у нас виходить. Якщо хочете густіший соус, можете додавати трішки менше води. Я такий люблю, тому менше не додаю. Тепер лишилося посолити за смаком і при необхідності додати цукор. Соус доведений до смаку, його вже можна куштувати, але краще поставити в холодильник, щоб він трішечки постояв. Зберігаємо його, звичайно, у холодному місці, це в мене холодильник, у скляних баночках не більше 2 тижнів. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.